У галереї мистецтв лунає оркестрова музика. На справжньому мольберті просто посеред залу малеча створює свою картину, а глядачі оцінюють вже готові роботи. Організатори полтавської традиційної виставки «Карлюка», посміхаючись, зізнаються, що проводити в п'ятнадцятий міжнародний конкурс таки важко.
Отак стомився. Стомився від непорозуміння владними структурами. Ну, не полтавськими, а выше. Потому что если полтавська влада не підтримувала, и городская, и областная на всех уровнях, мы пятнадцать лет не прожили бы, это правда.
Донецький карикатурист, заслужений журналіст України Микола Капуста малює шаржі шістдесят років.
Робота в газеті, вона вимагала, так сказати, всебічного, да? І політика, і, і виробничі теми, і, і просто гумор. Ну, так що все, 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 що я, як життя різноманітне, да, що так і, така й тематика.
Художник мав подвійний привід приїхати до Полтави, отримати заохочувальний приз конкурсу «Встати, суд іде» та показати свої роботи на персональній виставці. Усі ці дійства, а ще міжнародний конкурс «Тоталітаризм» одночасно розміщуються в галереї мистецтв. По один бік тут малюнки, на яких висміюють проблеми судової влади, по інший – карикатури, у яких головні герої – війна, Путін та агресія. Автори ж зізнаються, карикатури створювались вільно, адже це те, що нині на часі не лише для українців.
Я думаю, що в цей час потрібні такі виставки для того, щоб люди е, ну, частіше посміхалися, бачили більше доброго, позитивних якихось емоцій і приходили до нас для того, щоб забря- зарядитися такою позитивною, доброю енергією.
Однак, говорять організатори, попри конкурси і відзнаки, оцінюють карикатури все одно глядачі.
тридцать восемь стран поучаствовал, это показатель. Мы постарались представить различные страны и примерно уровень, вот одинаково высокая планка.